Темрява читанню не завада. Пан Микола – постійний читач міської бібліотеки. Зазначає, що до книжок звертається завжди.
Я читаю детективы. А часто, это вы спросите библиотекаря, она вам скажет.
Это постоянный наш читатель, он ходит очень часто, практически <laughs> все время.
Кто ж хочет читать, будет читать и при свечке.
Ви з таких?
Я з таких, да.
Читати стали більше. В міській бібліотеці останнім часом зросла кількість відвідувачів. За два з половиною місяці, відколи почастішали відключення електрики, южненці стали більше читати. До закладу за день приходить двадцять-тридцять людей, зазначає директорка бібліотеки. Дещо змінились вподобання та вік відвідувачів, говорить Світлана Марчук.
Самотність у мережі Вишневського. І бібліотека працює в звичайному своєму режимі. Кількість читачів, звичайно, збільшилась за рахунок того, що світло відключається, людям треба себе чимось зайняти, і вони знов повернулися до книжки. Різні категорії людей є, о, хочуть тільки жіночі романи, щоб порадувати душу. Хтось хоче детективи, видно, їм не, не вистачає якогось азарту, драйву в цьому житті. Є багато хто вертається до класики. Якщо раніше ходили такі, як, скажімо, ну, більш старші, старшого віку відвідувачі, то зараз помолодшали, наші читачі помолодшали. Ну, можна, ну, ну, не зовсім тридцять плюс це точно.
Бібліотекарки розповідають, що найбільшою популярністю останнім часом користується українська література. Читачі запитують зарубіжних авторів у перекладі українською. Набирають популярності твори сучасних українських письменників та поетів.
Что особенно радует, что интерес к украинским писателям, к украинской истории возрос. И берут очень много книг и при, приносят обратно и с таким, знаете, воодушевлением. Читала всю ночь, оторваться не могла, но настолько, говорит, интересно. Поэтому для нашей работы это очень важно и воодушевляет нас, <laughs> подсказывать читателям интересные надходження. Мы всегда выставляем. Вот у нас первая полка, вот вторая, третья, да? Именно новое надходження. И там люди могут для себя найти самое интересное.
За відсутності електропостачання бібліотека продовжує обслуговувати відвідувачів. Коли дають живлення, працівниці спішать навести лад в картотеці. Відсутність світла не перешкоджає проводити інформаційні та тематичні виставки для читачів. Роботу бібліотек зараз можна назвати психологічною підтримкою людей, зазначає Надія Конопацька.
Розуміємо, що важкий час, і світло нам дають по окремим годинам, не завжди воно співпадає з робочим часом, тому ми вже налаштувалися, закупили ліхтарі, і вони зустрічають відвідувачів, читачів ліхтарями. І можна зазначити, що їх стало більше, бо коли немає світла і немає доступу до телебачення, до інтернету, люди почали читати, вони згадали, що є книжки. І дуже приємно, що зараз їх більше і що таким чином психологічно теж бібліотека допомагає мешканцям нашої громади. У нас їх одна публічна бібліотека з філіями в Нових Білярах і Сичавці. Дуже активні вони на містах.
Після новорічних свят міська бібліотека відкриє свої двері для відвідувачів другого січня.